Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі універсальний ліхтар. Він має такі параметри: 138 у нього діаметр, 38 у нього товщина. Його можна використовувати як лівий, так і правий. Має кріплення на дві шпильки М6. Під'єднуємо його. Має такий варіант поворота, має анімірований поворот, такий варіант світлення і такий варіант світлення. Там стоп, габарит, кому як подобається. Або, можливо, разом. Кого цікавить такий ліхтар, він працює на 12-24 вольта. Є в великої кількості, можна телефонувати, замовляти.